Привіт! Сьогодні я хочу показати мою, мою колекцію скібіді туалетів з Лего. І перший у нас тут звичайний скібіді туалет. Отакий він тут. Да, звісно, голова жіноча, а не чоловіча. Ну, і так зійде. Далі в нас йде отакий скібіді туалет Джимен. У нього є така лазерна гармата і така рука. І отакий джетпак. Такий він собраний, такий він гарний і броньовастий. Далі йде в нас <clears throat> отакий астро <clears throat> туалет. Астро такий з клешньою цей. Ось такий. Це такий маленький, в шоломі такому. Ну і такий астро. Далі йде скібіді павук. Це такий простенький скібідіст, <clears throat> ось бачок. Він такий токсичний, зелений. Я його ноги іменно зробив з, е, з деталей від машини. Отакі детальки. Ну і такий павук. Далі йде отакий скібіді мутант. Ой, голову, щоб ви бачили. Отакий. У нього є така рука, таке тіло. Ось бачок такий у нього дивний трохи. І отакий така гармата. Такий він. Далі йде астро-туалет такий. Астро такий, таким хвостом е, великим, яким, яким він може так фу-фу атакувати. І ще в нього є така пушка. Це така тарілка. Нічим він не унікальний такий. Далі йде скібіді гліч. Отакий. Такий з броньою, головою такий е, в броні. І такий він. Такий нестандартний. І останній іде отакий великий скібіді туалет Джигернаут. Да, я скажу, що він не похожий зовсім. <clears throat> Але я його просто зробив тоді, коли не знав, що коли ще не був зроблений Астро Джигернаут. Його ще не було в скібіді туалетах. І типу я трохи навіть з дизайном оце трошки угадав чуть-чуть. Ну, як, наприклад, колір, оця клешня така. Наприклад. Ну, такий. Ну і це все. От така колекція скібіді туалетів в мене вийшла. Тож, якщо ви хочете, щоб я зняв е, і мою колекцію титанів і агентів, то поставте лайк і підпишіться. А пока-пока!